Здравствуйте, друзі. Я на копі. В мене Польща, в мене шикарна має бути монета. Я не знаю, що це. Надіюсь, це якийсь орт. Ой, красота. Сохран має бути, все має бути. Будемо терти. Охо-хо-хо-хо-хо-хо-хо. Сігізмунд третій. Дивіться, ну. Фу, шикарно. Оце монетка, оце краса. Ой, це краса. А глибоко, як я її рив, блін. Все, мені удачі, вам приємного перегляду далі.
Так, друзі, випала ще одна монетка. Я її вже трохи потер. Це з більшеньких, бо маленьких багато випадає, я їх не знімаю. Ось така монетка. У нас 1577 рік. Цікаво, я таких ще не бачив.
Ну що ж, друзі, радий вам представити отчет мого копу за 3 дня. Монеток трошки набив, як бачите. Ну що ж, почнемо з краю. Почнемо. Це Польща, це накладки, їх багато. Ну, забрав. Деякі викинув, які рівніші, ціліші забрав. Далі йдуть колечка. Колечок дофіга і ще чуть-чуть там. От подивіться, що робиться. От такі колечка. От я цілих трошки взяв, вибрав, вам покажу. От зацініть. Це мій сожитель кричить, андо. <laughs> Ну, тут колечок багато, красивих от. Дивіться, яка красота. Не хоче фокусувати ще. Ніяк на ці колечка. От, блін, я зніму його таки.
От. Це така купочка. Можна по 10 штук на пальці натягувати. От такі, може, як їх називають правильно, козацькі пулі, чи може це не то. Ну от. Чимало. Дальше по монетках. Дві наших п'ятерочки знайшов глазами. Ну, там трошки советики вон. Ранніх. П'ятерочка, що тут у нас? Двадцяточка. Так. Трошки царів. Зацініть, оце шайба. Ух. Одна проблема. Вони лисі. Поле їх взагалі ні грама не пожаліло. Тут якийсь маленький узорчик є, от лапки орла, чи що там. Ще не хоче фокусувати телефон і все. Вот. Вот такі монетосики. Ну і Польща, вот вона. От серебро. Є і побольше. Почнемо знизу. Буратинки. Жменя. Жменя буратинок. Вот. Щоб потім не говорили, в нас нема місць, все вибито, все вибито. Якщо шукати, можна знайти, ще є вони. Такі хорошо заникались. Наші посілухи. От, дивіться. Багато всяких, всяких, всяких разних. Тут трошки кращих буде. От. Маленькі мені подобаються. 1570 рік. Воно 1620, 70, 1566. Вот, сфокусировало, видно хорошо. Ну, тут трошки більшеньких отаких.
Так, у мене вже сів телефон, вже он кинув на зарядку, знімаємо далі. Так. От ще такі монетки пішли у нас далі. Тут корона і надписи. Таких є три штучки. От вони. Тут якась цікавенька. Що у нас там? 1616 чи що? Щось таке. Ось така у нас з надписями бронза. Правда, вона в другу сторону. Там рельєф є, но зверху окис. Я його не трогав. Думаю, може щось і вийде з неї, не знаю. Далі в нас Сігізмунд. От він, перець. Ха. Ось такий. Як у нас там птічка та. От. Ще одненький. Хороша монетка. 1626. Ось такий дяденька бритоголовий 1546 року. От. Дві самих-самих хороших. Ось ця цікава монетка. Дивився на аукціон. Не часто вона. Може, навіть що то буде стоять. 1577 рік. Зараз на подоконник візьму. Може, буде от краще трошки, здається. Ось така монетка. І сама маленька, яка в мене випала в останній день, це ось такий Сігізмундік. Правда, є от царапини, як бачите, не в ідеалі, але все одно класно. От.
От. Ну, ось так. Ось так ми покопали. Це моїх три виїзда на одне і те ж саме місце. Ну, його вже засіяли. Будемо чекати. Почекаємо трошки. Зберуть. Будемо бити далі. Поселення хороше. Мене порадувало. Дякую вам за просмотр. Ставте лайки, підписуйтесь на канал. Буду знімати далі відео. Все тоді щасливенько.